Від перемог на фронті до успіхів у бізнесі. Цього разу у межах своїх традиційних візитів до підприємців міський голова Руслан Марцінків завітав на зустріч з учасниками бойових дій, які після повернення до цивільного життя відкрили власну справу. Організували захід у ветеранському просторі.
Наше бачення ветеранського простору, що це є площадка для об'єднання різних сторін суспільства, держави, місцевої влади, громадської, громадських організацій, учасників бойових дій, волонтерів, капеланів, членів родин військових. І це, власне, місце, де проводяться різні заходи. Наш заклад, він, він, він створений об'єднувати суспільство, створюючи діалог між різними його частинами.
Володимир Косолапов, власник деревообробного підприємства, розповідає, завжди мріяв мати власну справу. У дві тисячі п'ятнадцятому він перевіз родину з Луганщини до Франківська, а сам пішов боронити українські землі. Служив до дві тисячі двадцятого, а вже з початком повномасштабного вторгнення Росії знову повернувся на фронт.
Ідея була просто мати якусь свою справу. Початок був в двадцятому ще році, ще до початку повномасштабної війни. Ну, грубо кажучи, з двадцять, з початку двадцять першого. А вже під час повномасштабної війни я служив спочатку, отримав поранення, звільнився з армії в двадцять третьому році, дізнався про те, що є можливість брати грант, і от почав складати заявку, дізнаватись більше інформації, склав бізнес-план, подав, і з другого разу мені його одобрили, видали гроші, я купив обладнання і займаюся тепер.
Власним прикладом успішного бізнесу ділиться і Іван Артюшков, ветеран російсько-української війни та засновник ресторану кримсько-татарської кухні. Каже, його заклад – це не просто місце, де можна смачно поїсти, але й платформа для популяризації кримсько-татарської культури та історії.
Мені потрапилися і добрі надійні партнери, і ідея, і місце сприйняло. Ось унікальність ідеї. Ну, в тому, що у нас ресторан кримсько-татарської кухні, який не просто там, не тільки про кухню, не тільки там про їжу, а в цілому про культуру. У нас дуже багато елементів нематеріальної культурної спадщини. У нас дуже персонал знає історію, там такого не спитайте. Ось тому унікальність в тому, що ми популяризуємо якраз культуру кримських татар, наскільки це можливо.
Етноодяг, який поєднує у собі традиційні українські мотиви та сучасні технології. Це про вишиваночку. Бренд, який сім'я ветерана Олександра Ткачука заснувала після повномасштабного вторгнення. Нині підприємство уже розширилося та масштабувалося і за межі країни. А ще тут усіляко допомагають зе ес у.
У нас швейне виробництво, це виробництво етноодягу, відповідно на свої авторські дизайни.
Короткий термін пошиву до п'яти робочих днів, а також пошив за індивідуальними мірками в промислових масштабах. Я не знаю ветеранських бізнесів, які би не допомагали нашому війську, не допомагали побратимам. Наш бізнес в тому числі, і на більшу частину прибутку ми виготовляємо безпілотники. Це також йдуть наші власні розробки, які тестуються на фронті, вдосконалюються, і це такі сучасні нові рішення.
Не тільки захищали країну, але й активно долучилися до підтримки її економіки. Міський голова дякує ветеранам.
Зустріч була з бізнесом, який створили учасники бойових дій. Формуються якісь певні спільноти, тобто люди після того, як демобілізувалися, відкрили бізнес. Хлопці, незважаючи ні на що, вони почали свою справу, пробують, щось вдається, щось не вдається. Але основне, що вони створюють робочі місця. Дякую, що справді, по-перше, за захист наш, тому що це учасники бойових дій, а по-друге, що вони далі рухаються вперед, створюють робочі місця, сплачують податки і забезпечують на своїх друзів, ветеранів свою роботу.
Наталія Лозовик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.